Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, 2026 рік розпочався доволі інтенсивно на різноманітні події в кожній країні, ледь не в кожній точці нашої планети. Відбуваються якісь величезні події, які так чи інакше, звісно, що впливають і на нас з вами. Давайте розбиратися, чи не на порозі ми Третьої світової війни, бо багато подій відбувається з цього приводу. І, власне, в цьому ключі будемо говорити з нашим спікером. Це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Богдан Ференс. Пане Богдане, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас, завжди радий.
Давайте, мабуть, з загального такого аспекту розпочнемо. От, власне, операція Сполучених Штатів Америки у Венесуелі. На днях Трамп заявив про те, що про початок бойових дій проти Мексики Америка розпочне. Великі протести в Ірані не вщухають вже не один тиждень. Ну і на новорічне звернення лідер Китаю власне пообіцяв захопити Тайвань. Є якесь відчуття, хоча мені, не знаю, здається, що ми, українці, вже, в принципі, давно розуміємо, що Третя світова розпочалася, але от саме активна бойова її частина, яка, ймовірність, що у 26-му році дійсно розпочнеться?
Ну, я думаю, що ми ще точно не на порозі, ну, принаймні сподіваюся, Третьої світової війни. Хоча подекуди так здається, що світ сходить з розуму і не поступово, а досить швидко, так?
Так.
Але це пов'язано з різними також аспектами, насамперед, що ми живемо, ну, ми, українці, насамперед, ми в війні живемо, на жаль. Тобто, да, і у нас також є своя вразливість до сприйняття інформації, і ми розуміємо, що все, що відбувається і поза нашими кордонами, впливає безпосередньо також на нас, на контекст російської війни. І від цього також у нас більше уваги до того, що відбувається в тій чи іншій точці світу. Плюс інформаційна складова зараз, яка є, тобто кожен день ми споживаємо гігабайти інформації. І раніше, там 10, 20, 30 років тому, також були різні етапи, звісно, не такі екстремально критичні, але також відбувалися конфлікти, протести, заворушення різні, сфери впливу розподілялися. Просто увага інформаційна, ця циркуляція не на такому рівні була, і тому нам здавалося, принаймні, що ми ще ого-го як далекі до того, щоб можна було б якось прогнозувати в реальності Третю світову війну, так? Тому все ж таки я думаю, що дійсно хаотичність, конфліктність сучасних процесів, пов'язаних в першу чергу з геополітичними вимірами і бажаннями ключових гравців посилювати свій вплив, він буде зберігатися і ще й більш загострюватися і у 2026 році. Але навряд чи ми будемо у Третій світовій війні, принаймні, Хочеться на це сподіватися. Чи ближче ми до такого драматичного розвитку подій, якщо порівнювати з попередніми роками? Звісно, так. Але натомість, на мою думку, все ж таки, коли трапляються ще більш кризові ситуації на глобальному рівні безпекові, то тоді ключові гравці, найпотужніші там країни, вони намагаються подекуди ситуацію деескалувати. Чи вдається, чи ні, це вже інше питання. Але навіть якщо ми згадаємо трішки історію, коли світ був дійсно вже на порозі Третьої світової війни, це Карибська криза, загострення між Радянським Союзом і безпосередньо Сполученими Штатами Америки.
Угу.
До речі, Куба була там у фокусі, Латинська Америка, це початок 60-х років. І це означає, що тоді також найбільш ймовірно було те, що ми можемо називати ядерна Третя світова війна, але відбулася деескалація, і світ пішов в іншу траєкторію, більш, так скажемо, збалансовано мирно, хоча холодна війна далі продовжувалася. Я б радше назвав сучасні процеси, які відбуваються, і конфліктність між США, між Китаєм, між Росією, можливо, новою етапністю холодної війни, тому що багато хто із експертів, із істориків констатували, що холодна війна завершилась розпадом Радянського Союзу в 91-му році і ослабленням максимальним Росії, особливо в 90-х роках, її амбіцій. Але, можливо, це не було закінчення або завершення холодної війни, це була пауза, розтягнута в часі, і зараз ми спостерігаємо якраз її поновлення, тобто, да, конфліктність, знову ж таки, яка нікуди не щезне, буде наростати між Росією, між США, НАТО, там є Китай, звісно, і стримування за рахунок з боку якраз США, за рахунок невійськових засобів, апетитів Росії і Китаю. От, власне, така траєкторія вимальовується більш реалістично.
Угу. Гаразд, давайте тоді, мабуть, більш предметніше поглянемо на ті країни, які, скажімо так, зараз надають ці імпульси оцієї ескалації. Мені здається, що в першу чергу варто звернути увагу на Іран, адже там протести вже який тиждень поспіль не вщухають, і масові протести дісталися і Тегерана, у місто чути стрілянину. Перед цим революціонери повідомили про захоплення трьох міст, поліція перейшла на бік протестувальників, а по всій країні наразі відомо про 38 загиблих, понад 2 тисячі людей затримано. Також в Ірані спостерігаються серйозні перебої з доступом до інтернету. Як, пане Богдане, ви покреслили ситуацію, яка нині виглядає в Ірані? Наскільки дійсно Іран близький до повалення режиму? І якщо він повалиться, як це безпосередньо впливає на нашого основного ворога Росію?
Давайте спершу дійсно шансів або ймовірність того, що режим може змінитися, зростає з кожним днем, якщо порівнювати з попередніми хвилями протестів, тому що для цієї країни не вперше далеко якраз такий прояв, вияв суспільного такого запиту на зміни. Тобто, да, оці протестні настрої, які час від часу переростають у серйозні заворушення і протистояння. 3 роки тому, хто цікавився цим регіоном, відслідковував, було схоже, тобто в контексті якраз протестів і прогнозування, що ось-ось режим Аятол, а я нагадаю, він десятки років вже так законсервувався всередині управління державного апарату цієї країни, Ірану, коли шейх був і монархія повалені.
Так.
Тобто тоді також були прогнози, що ось-ось вже майже, можливо, буде оця зміна, і люди виходили на вулицю, і були серйозні протести, і також жертви, до речі. Але тоді не вдалося 3 роки тому, хоча причина дещо була інша, ну, тобто така причина безпосередньо, яка спровокувала цю активну фазу, це вбивство дівчини, яка безпосередньо дозволяла собі, наприклад, ті речі, які заборонені відповідно до норм шаріату цієї країни, тобто там ходити без хіджаба і там інші прояви. І це був не це була, я сказав так, не перша причина, а безпосередньо іскра, яка потім перетворилася в певне полум'я. Але глибинно, щоб розуміти контекст Ірану, це країна дуже неоднорідна. Там багато етносів сконцентровано, є серйозні розшарування між самими частинами цієї країни, так і між тими, хто знаходиться в цій ієрархії, так, влади, управління і режиму аятол, ну і, власне, людей, які представляють більшість. Наразі причина ключова нинішніх протестів – це більше соціально-економічний вимір, тобто, да, і проблеми, які з'явилися від інфляційних серйозних процесів, коли обезцінення національної валюти відбулося, і люди почали виходити на вулицю, і тим самим спровокувалася така хвиля безпосередньо протестних настроїв. Тому я думаю, що дійсно зараз вже досить такі пікові, принаймні етапи, ми спостерігаємо масштабування настроїв в різних містах. Це, ну, тобто не в кожному регіоні і місті рівень протесту однаковий, це також потрібно розуміти. І щодо того, чи дійсно вся поліція перейшла на бік протестувальників, поки я не знаходив такої інформації. В деяких містах, наприклад, там були такі безпосередньо події, але знову ж таки у нас також інформація, вона досить розрізнена подекуди.
Звісно, там інтернет блокують, тому важко знайти.
Тому, по-перше, інтернет блокує, да, по-друге, ну, ти, якщо там не знаходишся, то складно загальну картинку зробити. Єдине, що хотів би я сказати, що важливо для того, щоб відбувся ця зміна. Я бажаю дійсно іранцям, щоб вони нарешті відчули свободу, я б це так назвав, тому що цей режим, який законсервувався духовно, да, ісламістський, він безпосередньо, ну, тобто точно шкодить і країні, і нашим інтересам в Україні, тому що Іран безпосередньо співпрацює з Російською Федерацією, і ці всі шахеди, які, на жаль, стали вже буденністю нашого життя в словниковому нашому обороті, це якраз Іран і його прагматичні бажання заробити від російської війни. Тому бажаємо іранцям все ж таки, да, щоб правда перемогла, щоб дійсно відчули вони свободу, але реалізувати, я думаю, це буде складно, якщо не буде оцієї консолідації в ключових великих містах між протестувальниками, консолідації і дій злагоджених. Важливо, щоб вони були злагоджені. Друга складова – це, звісно, чи є або виокремлюються лідери цих протестних настроїв, це також важливо, тому що вся, так скажемо, опозиція, вона в екзилі, тобто вона не на території Ірану знаходиться, у неї немає такої великої легітимності для внутрішнього контексту, для громадян цієї країни. Тому тут потрібно це також розуміти і не забувати, що завершую, що, на жаль, цей режим вже має досвід безпосередньо подавлення протестів за рахунок КСІР, да, і безпосередньо інші КСІР – це такі воєнізовані такі мілітарні структури, які забезпечують порядок з точки зору влади, і це також небезпечно, тому що потім, якщо протести подавлюються, то вони часто дуже жорстоко карають тих, хто виходив на вулицю.
А тут, наскільки не знаю, пане Богдане, ви берете до уваги фактор Америки в контексті того, що Дональд Трамп же, він що казав? Штати прийдуть на допомогу протестувальникам в Ірані, якщо влада вбиватиме їх. І от буквально на днях було зазначено, що індекс піци в Пентагоні значно зріс. А це таке собі мірило, за яким визначають, що американці готуються до якоїсь військової операції.
Ну, взагалі, крім цих двох чи трьох факторів, які я назвав, які важливі для успішності протестних настроїв, ще один дійсно вагомий фактор – це зовнішня підтримка. Насамперед від Сполучених Штатів Америки. Питання в тому, чи піде на це Дональд Трамп і його адміністрація.
Угу.
Тобто вони, звісно, аналізують, досліджують і отримують інформацію про настрої, про механіку. І я думаю, не виключено, якщо відповідні служби будуть бачити, що такий сценарій допоможе і реалізувати те, що задумувалося багато років, тому що це в інтересах насамперед не лише США, до речі, в інтересах і Ізраїлю, ключового ворога, да, і опонента Ірану. Тобто в Ізраїлі мріють, щоб відбулася ця зміна режиму, або принаймні, щоб був хаос у цій країні, в Ірані. Тому тут я не виключаю, що якщо плюс-мінус буде таке відчуття, а готовність, напевно, певна є точно по певних сценаріях, то така певна і ейфорія від успішної операції в Венесуелі для Дональда Трампа, ну і, власне, тогорічна операція в Ірані, так, ми пам'ятаємо ці відео бомбардувальників, які летять і там бомбардують ядерні об'єкти безпосередньо цієї країни. Тобто це може дати імпульс Трампу на вжиття таких заходів.
Угу. Падіння режиму Ірану, партнера Росії, це повпливає якось на війну безпосередньо Росії проти України? Чи зараз ми вже не можемо казати, що Іран настільки тісно співпрацює з Росією, Росія, в принципі, сама вже військову машину із виробництва шахедів, в тому числі, нормально поставила на рейки?
Ну, це дійсно так, вірно, що ви зазначили. Тобто вони багато чого, на жаль, вже і застосували, і безпосередньо використовують автономно від іранців, щоб не залежати від них. Це перше, але я думаю, що певне ослаблення цього альянсу або партнерства між Іраном і Росією все ж таки послугувало б більше інтересам нашим, однозначно. Тому що, да, ця співпраця, вона все рівно є загрозливою з точки зору і там теперішнього часу, і в середньостроковій перспективі, ба навіть складна ситуація внутрішня в Ірані, як того року, тобто ослаблення цієї країни, воно відбулося суттєве після там Ізраїля із Сполученими Штатами Америки дій по відношенню до проксі Ірана, а потім до самого Ірана, воно також змусило цю країну менше сфокусуватися і віддаватися співпраці з Російською Федерацією. Коли в тебе всередині серйозні проблеми, в тебе інколи не вистачає ні політичної ваги, і фокусу, і часу для того, щоб ти дбав там, щоб, наприклад, там в Росії все було в контексті військового забезпечення на тому рівні, який там хотіли б росіяни. Тому навіть внутрішні проблеми і контексти, які зараз в Ірані є, вони все ж таки ослаблюють рівень співпраці між Іраном і Російською Федерацією.
Угу. Гаразд, щодо Венесуели, в цьому аспекті, наскільки вже все, скажімо, скінчилося в цій історії і далі будуть події розвиватися більш-менш передбачувано? Адже ми бачимо, що Америка вже продає венесуельську нафту, що тимчасова влада, яка виконує зараз обов'язки, оголосила про звільнення політичних в'язнів. Ми очікуємо якихось, я не знаю, ще великих подій, чи вже зрозуміло, в якому ключі буде далі розвиватися все в Венесуелі?
Ну, найкритичніший етап пов'язаний з, наприклад, воєнізованим таким конфліктом довготривалим між США і Венесуелою, він пройшов, на мою думку. Тобто, дійсно, швидкість і ефективність і результативність тієї операції, яку адміністрація Трампа реалізувала, викривши Мадуро, тобто, да, але з іншого боку, тим самим порушивши норми міжнародного права, про це також <laughs> демократичні країни і організації говорять.
Воно, така швидкість і зухвалість і ефективність дала певний поштовх для того, щоб всередині Венесуели, в принципі, не було бажання, ну, принаймні так здається зовні, да, воювати точно. Ну, і раніше такого бажання у венесуельців не було, тому що всі ж в Латинській Америці розуміють who is who, тобто що таке Сполучені Штати Америки і їхні апетити. Тобто, тому, власне, і історичний контекст багатьох країн, ну, всіх практично латиноамериканських, він змушує їх в свій спосіб розцінювати роль Сполучених Штатів Америки у контексті як регіональної, так і більш глобальної там складової, пов'язаної з інтересами. І нам подекуди це не зрозуміло, ми подекуди дивуємося, чому там така країна, як Бразилія, там, чи Чилі, чи якась інша, якось так критично ставиться до того, що кажуть або роблять Сполучені Штати Америки. Натомість я завжди рекомендую, ну, почитайте трішки історію цих країн, <laughs> тому що Штати завжди також намагалися, щоб в цих країнах були люди в політиці або в управлінні, які повністю або належали Сполученим Штатам Америки інтересам, або...
Так, пане Богдане, трошки звук щось пропав.
Чути мене? Все добре?
Да, от тепер чую, да, чую вас. Да. Власне, ось ця історія з танкером, який направлявся якраз до Венесуели, який йшов під прапором Росії, а американці його захопили. Тут хотілося б зрозуміти, наскільки, не знаю, можливо, трошки конспірологічно, але прозвучить, але тим не менш, наскільки ви, як ви вважаєте, наскільки цей танкер міг виконувати саме військову роль, що Росія намагалася саме, не знаю, ним переправити озброєння якесь на допомогу от тому режиму, який зараз приходить до влади у Венесуелі? Бо, ну, якось дивно виглядає, що цілий підводний човен і кілька кораблів свого флоту відправляти на захист танкера, який просто везе нафту.
Ну, це нам так може здаватися, що він просто везе або віз нафту. У мене взагалі була теорія, а чому, власне, лише нафта? Тобто, а чому це не могли бути якісь інші там грошові виміри або якісь золотовалютні, хто знає. Але увага і зацікавлення було дуже серйозне, як з боку там тих самих росіян, які почали там прапор малювати, що це там юрисдикція, так, і російське судно, так і американців, які максимально також оперативно включилися для того, щоб цей танкер затримати. Тому я, чесно кажучи, не думаю, що там була одна нафта.
Угу. Ну, зараз ми можемо 100% сказати, що Венесуела, в принципі, втрачена для Росії як зона впливу.
Ну, коли там присутні зараз американці, звісно, так. Це серйозний мінус не лише там в першу чергу Росії, але й Китаю насамперед. Для цього, в принципі, Трамп і намагався зробити все для того, щоб контролювати цю країну, власне, її запаси. І, до речі, не лише ця адміністрація, і попередня адміністрація намагалися також, щоб ситуація змінилася. Ну і там ще ж є така країна, як Куба, яка також залежить і залежала від Венесуели в контексті взагалі життєздатності.
Я просто чого запитала, наскільки Росія втратила свій вплив там, адже російські представники, як і китайські, продовжують знаходитися на території Венесуели.
Ну так, власне, а чому їх, ну, не було ж такої, поки що, я так розумію, задачі, ну, тобто, все рівно юрисдикція цієї країни є. Вона ж не стала Венесуела там поки що ще одним штатом Сполучених Штатів Америки. То зараз перехідний період, я так думаю, який буде ознаменуватися, а як легалізувати ту владу, яка безпосередньо буде належати Сполученим Штатам Америки, так? Але навіть після цього, ну, звісно, представники там дипломатичні місії, вони будуть зберігатися. Просто вплив і ресурсність втрачена для там росіян і американців. Але не забуваємо також приклади, які нещодавно досить цікаві ілюструють факти. Така країна, як Сирія, так, в якій воєнні дії були багато років, і там Росія була максимально присутня і підтримала Асада. І коли Асада вдалося деконструкт зробити, тобто він втік до Москви, всі казали, що власне все, тепер там тільки будуть, наприклад, там американці, турки і все. Але ми побачили, як зараз новий очільник цієї країни їде в Москву і намагається також там домовлятися. Тому світ досить прагматичний, звісно, сфери інтересу перекроюються, і якраз навколо цього відбуваються основні конфлікти між ключовими гравцями. Але, знову ж таки, багато в чому менші країни, вразливі країни намагаються балансувати в тому, щоб виживати, я б це так назвав.
Угу. Угу. Наостанок, видання «Політико» пише про те, що Європейський Союз готовий піти на серйозні поступки Сполученим Штатам Америки щодо Гренландії, але в обмін на гарантії безпеки для України. Йдеться про можливість поступок з боку Європи щодо американської присутності у Гренландії в обмін на чіткіші зобов'язання адміністрації президента США Трампа підтримувати Україну. Пане Богдане, чи справді питання Гренландії може стати таким предметом геополітичного обміну між ЄС та Штатами заради безпеки України?
Я думаю, що хтось з авторів перемудрив трішки, чесно скажу.
<laughs> з цими причинно-наслідковими.
А чому?
Ну, тому що ми інколи, або не ми, або ті, хто так безпосередньо спрямовує думку, вони думають, що все настільки там десь взаємопов'язане. Ну, по-перше, питання Гренландії – це насамперед не лише, ну, тобто не питання Європейського Союзу лише, та це Данія, тобто їхнє суверенне національне право вирішувати в цьому контексті.
Але у Гренландії є ця опція, перепрошую, перериваю, визначати незалежність в будь-який момент.
Ну, і в неї є автономність, окей, але, ну, а ЄС, типу, ну, тобто я піддаю сумніву ці всі речі, які виникають, це, можливо, хтось десь щось припустив, але там досить розрізнюють, я думаю, підходи в Вашингтоні. Окей, тут ми бачимо, це нам цікаво реалізувати і отримати в Гренландії ось це, а тут у нас там російська війна, інший контекст, а тут питання гарантії України, як це сформулювати так, щоб не надмірно також щось максимально гарантувати. От, власне, я є прихильником і прибічником, не прихильником, а прибічником більше такого прагматичного, реалістичного підходу в оцінці, в аналізі того, що відбувається, і тверезо.
Угу. Пане Богдане, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, що ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, у цих важких і складних аспектах вам стало більш зрозуміліше. Кандидат політичних наук та експерт-міжнародник Богдан Ференс був разом з нами. Пане Богдане, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам, до побачення.